Всім доброго ранку. Ми вже на вулиці. Та, це класно, коли в селі можна зразу піти на вулицю. Так, де наша дитина? Ану, будемо її шукати. Ось, Веронічка, куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Розкажи мамі. Ти куди? Туди? Угу. Ось. Та що ми сьогодні зараз будемо робити? Зараз вам покажу. Ми вже витягнули басейн. Сушиться, його ще треба трішечки підкачати отам. Та є шланг, добре, що є вода. Моя дитина кудись намагається йти. Так. Ти впала? Вставай, вставай, горобчик. Треба її вже передягнути, бо стає жарко. Так, треба оцей квітник привести до ладу, що я вчора показувала. Там купа роботи, все позаростало. Вона знов кудись пішла. Добре, тоді помаленьку починаємо. Так, я зараз буду обрізати лаванду. Мені допомагає Вероніка трошки. Веронічка, Вероніка, будеш допомагати мамі? Вероніка, вона зайнята. Нічого страшного. Так, в мене є два кущі. Один велетенський. Не знаю, я хочу його, в принципі, може, трішки розділити. Дуже розрісся. Взагалі-то в мене була зовсім ідея по-інакшому це все зробити тут. Мабуть, маленький кущик лаванди, маленький кущик, як це воно, чебрецю. І ще чогось біленького. Одним словом, десь побачила в інтернеті. Гарно було. Але в мене тільки одна лаванда, вона страшно розрослася, виявляється, її треба часто стригти. О, куди пішла? Там сусіди. Що в мене вийшло? Намагалася зробити форму кулі, але щось не знаю. Там посередині, бачите, є такі посохлі, воно якось з середини висохло, проміжки. Не знаю, чи щось вийде з того. О, зараз покажу в загальному. В загальному мало бути велика гортензія біленька, лілія і лаванда, кулька. Але бачите, вона в мене завелика. Не знаю, треба буде дивитися, що з нею зробити. Чи то її наново посадити, чи можна ще якось красивіше обрізати. Чи... Я не знаю, всередині вона повністю, зараз покажу, повністю суха.
Якщо видно. Тільки на кінчиках не цвіте, а це зелене. Зато дивіться, який велетенський. Що робити, до речі, урожай з такою кількістю лаванди? Може, комусь треба? Може, хтось знає, напишіть, будь ласка. Є реально дуже багато, це один кущ. Ось навіть в руку не поміщається. А є ще один. І він більший. Треба щось придумати з тою лавандою. Аромат просто клас. Маю ще один кусочок лаванди. Ту я вже показала. Він значно більший зараз. А, видно? Видно ось тут. Дуже гарний, але він завеликий. Зараз будемо щось з ним робити. Та що, так само буду обрізати. Я не знаю. Я думала, то легше, чесно. Коли я то все починала, я думала, то легше. Ну, але вже що маємо. Зато красиво. Приїжджаєш, дуже класно. Але я розумію людей, які наймають садівника. Тому щось є. Добре, обрізаємо. Зараз покажу. До ви бачили, зараз покажу після. Взагалі я сьогодні дуже мало відео записувала, тому що у нас якийсь сусідський малий цілий день їздив на своєму маленькому мотоциклі. Не знаю. Ну, звук був такий, ніби газонокосарка. Чесно, спочатку думала, хто стільки косить, хто стільки косить. Потім побачила, як він тут довкола їздив. Ні, я люблю дітей. <laughs> Але, блін, ну, треба трошки думати. Тут дуже, ну, серйозно, це дуже багато шуму. Є електромобілі, дитячі, маленькі. Є багато, ну, велосипед. Колись ми каталися на велосипедах. Я не кажу тільки про себе, є маленькі діти, які хочуть поспати, а він цілий день. Ну, напевно, десь з години 12-ї він їздив і їздив. Тобто, уявіть, газонокосарка з 12-ї години, ну, десь, може, до 5-ї, 6-ї. От зараз я знімаю, це вже, здається, навіть по 6-й вечора. І він тільки-тільки пішов додому. Це капець. Ну, когось, може, стареньких людей голова болить. Я не знаю. Розумію, що вони його, ну, його батьки, його з подвір'я свого швиденько витурили, йди гуляй, бігай, їзди по вулиці. Але, блін, в тій вулиці теж інші люди живуть.
Одним словом. Так. От так я стараюся обрізати, якусь форму невеличку зробити. Я розумію, що воно гарно, коли такий фіолетовий клубочок і ароматно, але ми минулого року трішки запізно її. Ось вийшло таке щось, махната кулька. Тепер бачу, що отут ще пропустила. Ось, ось вона. Ну, як могла. У мене в школі не було ні креслення, ні скульптури, тому що змогла, то зробила. Так, а це вже моя зрізана лаванда лежить. Дивіться, яка краса, я не можу. Як така краса може пропадати? Аромати. Добре, покажу загальну картинку з цього боку. Що тут в мене задумано? Угу. Ось. Давай ручку. Урожай.
Далеко, далеко.
Що я можу сказати? Моє попереднє відео дуже різко закінчилось, тому що під вечір в мене почалось погане самопочуття. Наступні 2 дні, здається, я вже навіть не пам'ятаю, в мене просто вилетіло життя. У мене була температура 38, абсолютна слабкість, я не могла нічого робити. Веронічка була весь час зі мною в ліжку. Деколи ходила гуляти, але теж не часто, тому що почалася гроза і в нас виключили світло. Не через відключення планові, а саме через грозу, тому що сильна була і поламала дерева. Дерева попадали на електричні дроти і все, і нема світла. В неділю ввечері ми поїхали до Львова. Мене забрав чоловік. Поїхали до Львова, до масажистки. Відповідно, вона провела всі маніпуляції, мені стало легше. І оце от вже понеділок я записую нове відео, починаю знову записувати. Коли ти мама, життя взагалі не передбачено. Ти плануєш одне, а виходить щось зовсім третє. Ось. Але це не страшно, це буває деколи навіть весело. Так собі подумала, що цей YouTube канал в першу чергу потрібен мені. Тому що я зараз в декреті, і я розумію, що в мене навіть пропадає навик спілкування з людьми. Тобто банальна комунікація. Я забуваю, як підбирати слова. Я 24 на 7 з дитиною. Буває, деколи я приїду до родичів, та раз-два рази на тиждень. Чоловік тільки ввечері вдома. Я банально, ну, <laughs> я знаю, як Зараз спілкуюся, та? Там песик каже гав, киця каже мяв, подивися, що це. Ось, і все, і на тому моя комунікація <laughs> завершується. Тому, щоб не забути, як висловлювати свої думки, будемо записувати відео. Так? Дуже корисно для мамочок в декреті, <laughs> майте на увазі. Дякую всім за перегляд цього відео і побачимось в наступних. Всім па-па!